Годинник Заря після реставрації. Відмитий корпус. Відполіроване скло. Механізму проведений репасаж. Замінені деякі деталі з механізма. Години півтори пішло на реставрацію заводного ключа, був зломаний. Длінного ключа такого не було. Робив із короткого длінний. Може, комусь буде корисно, 2 роки назад знімав відео, як удлінити ключ. Відео називається «Ремонт заводного ключа. Часи Орієнт». Зараз годинник працює чудово. Корпус в непоганому стані.